Вітаю, друзі, на каналі. У нас зараз друга година дня. Сонечко таке хороше, свіже таке. Така відчувається погодка, наче весна. Курочки сьогодні снідали пророщеним зерном. Дивіться, все з'їли. Там у них і ракушка. Водички свіжої треба їм долити. А співаєте ви як гарненько. І всі біжать. Треба буде їм ще висівку досипати. Так добре їдять ракушку. Ракушку треба давати їм. Тут у нас недалеко лиман, і ми набираємо їм. Я таку добру кучу насипала. Не було вже куди сипати, не було ніяких. Там я висівку насипала, а тут пророщена пшениця. Бачите, вони і цю доїдають. Ячмінь у мене ще проростає, тому буде пізніше. А зараз я хочу зібрати яйця. Подивлюся, що наші курочки нанесли у нових гніздах. Так, тут у нас пітушок, півник забіг. Ах ти ж півнику. Ах ти ж такий півнику. Тікай звідсіля. Тікай, тікай, іди звідсіля. Іди, в нас тут курочки ходять. У нас тут спокійненько, тихо. О, взяли мою <laughs> корзиночку. Зараз мої курочки, збираю яйця і вас годую. Тут суха пшеничка. Так як було прикрито, двері прикривала я, щоб тут тінь була, то вони не бачили її. Їли те, що на дворі. І налита свіжа водичка. Там пшениці вже нема, пусто. Виїли все. Так, ну що, дивимося. Що вони тут? Ой, тут курочка моя хорошенька сидить. Це перепілочки співають гарненько. У верхніх гніздах не бачу нічого. Так, середні гнізда. Отут середні гнізда, вони найтемніші. І тут я бачила тут зранку курочок. Так. Ой, яка радість, дивіться, 3 яєчка. Оце місце найбільше сподобалося. З першого дня тут уже неслись курочки. І ось ще одне.
Да, коли я зразу забирала яйця, то, звичайно, вони тоді не знали, куди нестися. А так як вони бачать, і лежить яєчко справжнє, то тоді несуться. Я ось курочку трошки потривожу, бачу, що яєчок тут у неї багатенько, щоб вона їх не роздушила. Не бійся, курочки, я тебе не буду ображати. Ось, забираю останнє. Все, сиди, моя хорошенька. Сиди. Там теж курочка сидить. Я, мабуть, її все-таки потривожу. Одне, одне взяла. Все, моє хороше. Ну і тут улюблене місце наших курочок ось, де вони люблять нестися. Я цей ящичок не наважувалася забирати, тому що їм подобається це місце. Все, все, моя хорошенька дівчинка. Все, моя хороша. Так, і ще одне місце є, де вони люблять нестися. Це у нас отам. Там я бачу теж декілька штучок. Незручно мені діставати звідтіля, але там вони люблять нестися. Просто зранку така черга стоїть у ті місця. Навіть була черга і у нових гніздах. Тому так, дивимося, що там робиться. Там немає нічого, не бачу. Є ще місце одне на дворі, подивлюся, чи є на дворі. І зараз порахуємо з вами, скільки яєчок знесли наші курочки. Вони у нас молодці, умнічки, добре кушають, вон водичку п'ють. Треба буде свіжої долити. Дуже велику роль відіграє чиста вода. Я стараюсь міняти їм воду 3 рази на день. Вранці свіжа, в обід свіжа і ввечері свіжа. Вони випивають всю. Так що, друзі, якщо ви шукаєте причину, чому кури погано несуться, одна з причин – це вода. Буває, що господарі нальють водички вранці і все. І отак вона цілий день і стоїть. А коли свіженька водичка, то зовсім інше діло. Так, пішли рахувати.
Вибачаюсь, друзі, мені так незручно таскати. І немає змоги зараз монтувати відео, тому все буде в одному. Все буде в одному. Я також поділюся секретом, що я даю курочкам. Це для тих, мабуть, хто вперше на каналі, бо хто зі мною уже давно, то бачить, дивиться, що ми даємо нашим курочкам. Так, все, я тут розклалася і зараз буду рахувати яйця. Ті яйця, що я принесла. Це яєчка, які я збирала з початку тижня, з неділі. Ну, наша сім'я велика, ми, звичайно ж, їмо, десь щось готую я і прижарюю навіть, і чоловік по одному п'є інколи. Тому лоток так точно, ось до пів тижня лоток є. За тиждень два лотка маємо спокійно. Так, рахуємо, що у нас сьогодні. Сьогодні у нас четвер, я не сказала. І це у нас за четвер, що є. Я, правда, не мала змоги дивитися сильно до курочок, бо були зайняті з козами. Але старалася, щоб у них була тепла їжа і чиста вода. Не чистила у них, не прибирала, просто притрушувала і все. Але результат непоганий. Молодці курочки. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 яєчок. Ну, ще може пару штучок до кінця дня буде. Ось такий у нас сьогодні результат. Так приблизно вони внеслися у нас і влітку, коли їли траву свіжу, коли у них було багато трави. Весь день вони їли ту траву. Ну і погода хороша, тепленька, то так вони неслися і влітку. Взимку, як пішла зима, то у нас був період місяць зовсім не неслися, в них линька була, а потім ну, почали нестися. Незалежно навіть від того, яка була погода, вони неслися. Я знімала відео, показувала, що даю натертий бурячок і натерту моркву їм. А в той день у нас був дощик, і, ну, таке, наче було прохолодна, холодна погода, і деякі зрителі, ну, побачивши це відео, засудили, тому що побачили бруд на підлозі і вирішили, що наші кури хворіють. Але наші кури здорові, ніхто не хворіє. Я, правда, планую зробити ще їм глистування. Потім яйця не можна буде використовувати, але це зроблю пізніше, після того, як ми закладемо на інкубацію достатню кількість яєць, щоб у нас було продовження. І ті яйця, які вже будуть зібрані після глистування, щоб не викидати їх, я буду їх варити для курчат. Це такі мої плани. А казала про секрет, який є. Секрет не такий великий. Я даю нашим курочкам пшеницю, даю нашим курочкам кукурудзу. Кукурудзу даю не щодня і потрошку. У нас залишилося, друзі, ось оцей ящичок. Це все, що у нас лишилося. Більше кукурудзи в нас немає. Тому я розтягувати буду її до літа. Ну так, буквально один-два я тереблю і даю тільки курочкам, які несуться. Далі я приварюю ячмінну кашку, пшеничну кашку. Ну і казала вже, овочі даю. Роблю дріжджовий корм. Вчора, до речі, я давала їм дріжджовий корм. Пророщую зерно. Теж вони дуже добре їдять пророщене зерно. І ми як добавочку додаємо нашим курочкам кальцій додатково і премікс, для того, щоб вони не страждали від нехватки вітамінів. Ну, люди навіть їдять, ну, використовують вітаміни, то чому курочкам би не дати? Тому я вважаю, що це треба давати потрошку. Влітку я такого не даю. Так що ось такий секрет, для когось може і не секрет. А так, чисті натуральні корма, ніяких комбікормів ми не даємо. Все те, що у нас є. А з кухні то я взагалі мовчу. Дуже часто з кухні я їх підгодовую смакотою. Все свіже, стараємось так давати їм, щоб в них було все добре з харчуванням. Ну і я десь раз у місяць додаю соду у воду для того, щоб промивати їм, ну, трошки кишківник. І тоді я помічаю одразу, що яйця чисті стають. От навіть, ну, я на цьому тижні не давала соду, але ось бачу, у нас було болото, то трошки такі яєчка брудні. А вже ці яйця, що далі, ось ці, що сьогодні вже знеслися. Сьогодні кури їли тільки пророщене зерно і трошки там я зробила їм з кухні, що принесла приварену картопельку. Оце їхня їжа була сьогодні. І поналивала чистої, теплої води. І ось такий результат сьогодні. Так що, друзі, якщо є запитання, пишіть. Чим знаю, поділюся з вами. Чим не знаю, ви мені напишете, порекомендуєте щось. Дуже корисні чаї для курочок. Я ніколи не вважаю, що це не потрібне. З ромашечки, з самого народження вони у мене п'ють. З календули, з звіробою. Робила чай з засушених шматочків гранати, давала. Чайну розу теж давала. Все п'ють чудово. Відвари різні буває, з кухні там є відвари, я теж все даю курочкам, все чудово п'ють. Але додатково чиста вода у них стоїть. Тому зараз я пішла наливати їм чистої водички, а вам дякую за перегляд. Бажаю всім всього найкращого. Бажаю сьогодні мирного неба над головою і всього-всього самого найкращого. До зустрічі у слідуючому відео. Пока-пока!